Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі намагаємось хоч трохи відволіктись від страшних буднів нашої країни, та й взагалі весь світ в агонії, тож рятуємо свою психіку, спостерігаючи на красу вінтажних предметів. Сьогодні пропоную до вашої уваги рубрику «Битва титанів». В цій рубриці на каналі ми більш ретельно вивчаємо предмети, поки з порцеляни, там побачимо. Особисто я люблю цю рубрику, бо в порівнянні з розпаковкою більш ретельно роздивляємось предмети, їх всього лише 4. І намагаюсь більше надавати інформації, якщо знаю з приводу форми художнього оформлення. Друзі, я останнім часом плутаю назву рубрика «Битва титанів» з битвою гігантів. Ну, в принципі, несе одне й те саме значення, але все ж таки це обмовка, тому що в нас називається ця рубрика «Битва титанів». В минулому відео змагались королі столу чайнички. Тож оголошую переможця попередньої битви. І мій вибір в якості журі та вибір глядачів співпав. І цей чайничок Полонне маки. Отакий красунчик. Такий красунчик, який я сама особисто обожнюю, переможець. Хоча одна моя підписниця вагалась, не могла вибрати між Полонним та Довбиш і вибрала Довбиш Шипшина. Ну, якщо б вибрала Довбиш Шипшина, то були б вони вдвох на першому місці. Тож овації цьому витвору мистецтва, я взагалі вважаю, що він просто чарівний, чудовий. Я його дуже люблю і хочу подякувати всім, хто прийняв участь в опитуванні. Ми такого гарнесенького красеня вибрали. У мене, крім красені, <laughs> більше слів немає. Красунчик та й годі. Тож сьогодні в нас чергову красуню вибираємо. Я думаю, що правила вже не потрібно повторювати, щоб не гаяти час, але хочу наголосити, по яким ознакам ми вибираємо кращий предмет, який приймає участь в рубриці. Перше – це білизна вибору, друге – це прозорість, два в одному, тонкостінність теж враховується. І третя – вага, четверта – форма і п'яте – художнє оформлення. Шосте – вік і сьоме – мелодійний дзвін. Тож почнемо. Ну, і ще хочу додати, що яка красуня набере найменше балів, що то означає, що вона частіше займала перші місця, ну чи просто, як то кажуть, одні з перших, да? Не саме перше місце. Наприклад, часто просто займала саме, була переможецею по цим критеріям, то і Але це то і вона і буде переможецею. Але, друзі, я наголошую, це мій вибір, це моє бачення, тож залишайте своє бачення внизу під відео в коментарях. На столі до вашої уваги красуні, які сьогодні будуть змагатись за первенство. Намагалась підібрати більш-менш в одній віковій категорії, але за того, що я не так давно збираю, в мене іноземців, наприклад, стареньких не було. Все ж таки вербілки більш пізні клеймо. Ну нічого, буде ширитися колекція і ще будуть битви, можливо, прийме участь ще в інших битвах, але в основному по декілька разів змагаються переможці. Тож подивимось, хто сьогодні западе мені в душу, а хто вам. Ну, давайте роздивимось кожну цукорницю окремо. Ну, може, зараз такий круг, як то кажуть, зробимо з усіма. Подивимось, як вони виглядають разом. І залишимо першу учасницю. Перша учасниця у нас Полонне. Така красуня. До речі, цікаво, продавець при продажу наголошував, що це Полонне 50-х років. Давайте одразу будемо дивитись клеймо. Але я тоді задумалась, чому перший сорт і червоним кольором, а не синім. А червоного кольору я вичитала в інтернеті, що таке клеймо ставили от саме на Полонному на початку 60-х років. Тож цю красуню виготовили вже після реформи. Вона дуже гарненька. Я вам хочу сказати, що я зовсім не жалкую, що я її придбала, вона мені особисто дуже подобається. Вона дуже яскрава. Форма всім відома. П-56, автор форми Джима Іван Євменович. Ця форма була створена в 56-му році. Ну, за художнє оформлення я не знайшла інформації, але малюнок, ну, мені особисто зустрічається там на виробах із іншим клеймом, то є в продажу, можна придбати. І він не рідкісний. Щодо ваги, вага склала цієї цукорниці 409 грамів. Щодо білизни порцеляни, друзі, ну, як по мені, ну, трохи віддає таким, начебто, знаєте, блакитного кольору порцеляна. Щодо тонкостінності, як по мені, тонесенька, гарнесенька порцеляна, я трошечки сьогодні розвернула, мені так сьогодні зручно. Коли мало в огляді приймає предметів участь, то мені зручно сидіти так, по направленню до вікна, то може не дуже буде видно, як саме тонкі стінки порцеляни, але повірте мені, будь ласка, я вам хочу сказати, що порцеляна дуже гарна і тонесенька. Вона в гарному стані, без заводських недоліків. І взагалі ми сьогодні про недоліки не будемо казати, будемо казати тільки про все Саме гарне, що подобається в цих виробах. От таким чином будемо піднімати собі настрій. Щодо чудо квітки, друзі, не знаю. Чесно, я наскільки я не знаток щодо квітів, тому я не можу сказати, що яка тут зображена. Але хто розбирається, я дуже прошу, я знаю, дівчата, ой, дуже гарні такі господарки, я бачу, як вони висаджують по їх відео гарні квіти в саду, то може вони нам підскажуть. Який був задум майстра, яка саме ця квітка? Я буду дуже вдячна. Так, і підсумовуємо, виділяємо. Головне, що хочу сказати, порцеляна гарненька, мені дуже до вподоби тонкостінність і до вподоби ця яскравість. Вона мені додає саме це художнє оформлення цьому виробу, мені просто піднімає настрій. До речі, давайте подивимось з іншої сторони так, малюнок такий ж самий, такий же. Кришечка, тут дуже ніжна кришечка, мені теж все подобається. Все в цій цукорниці гарненьке. І переходимо до другої учасниці нашої битви. Це Довбиш. Так, друзі, знову Довбиш. Я знаю, що хто дивиться на постійній основі, можливо, скаже, ну, чайничок же приймав участь у попередній битві. Так, я саме із-за цього, ви знаєте, щось я пам'ятаю за цю цукорницю. Ну, я, можливо, просто так подумала, коли підбирала предмети. Можливо, цукорниця на цей раз переможе. Не знаю, не знаю. Будемо зараз все от з вами потрохи так пошагово дивитись. Я, як то кажуть, не хочу бути, знаєте, нав'язувати свою думку. Просто побачимо, чи сподобається вам цукорниця. До речі, чайничок був дуже гарний, зайняв у нас друге місце. Щодо цукорниці, давайте одразу клеймо дивимось. Клеймо. Таке ставили в середини 50-х, 60-х років. Ну, але бачимо, що синє клеймо другий сорт, уже можемо впевнено сказати, що це після 62-го року виріб. Щодо ваги. Вага виробу склала 357 грамів. І хочу наголосити, все ж таки ми за сильні сторони кожного виробу, вона дуже легка. Дуже легка, вона просто мені особисто, чому мені як і чайничок подобається, так і цукорниця. Я хотіла, щоб ви ще раз звернули на неї увагу, тому що вона дуже легка. Неймовірна, вона як пір'ячко. Ну, як для свого предмету, розумієте, бо у кожного предмету є там якась певна вага. Я розумію, що <laughs> це не чайна пара, тому вона не може бути зовсім легенькою. Але для 350 грамів, я пам'ятаю просто по попередній навіть битві титанів, у нас цукорниця вже була, так що я всіх Запрошую на перегляд. І вже створила, до речі, що можна передивитись всі випуски разом. Тож запрошую вас. Друзі, подивіться на неї, будь ласка. Хочу, щоб наголосити, так, що ну, з приводу форми і назву форми, і розпису я так і не знайшла. І запитувала глядачів, коли ми розглядали чайничок, тож ніхто не підсказав, на жаль. Зато підсказали щодо художнього оформлення, що зображена шипшина. <laughs> Я дуже вдячна всім, хто підсказав. І мені особисто дуже подобається цей мінімалістичний розпис. Тож давайте ще раз роздивимось цю красуню так ближче. По-перше, мені подобається використання кольорів. Я, до речі, помітила щодо чайника, що писали в коментарях, що дуже подобається саме мінімалістичним таким оформленням цей розпис, значить, дитина. Да? Я от згодна з глядачами, мені, до речі, це теж дуже до вподоби, от саме в цих виробах. Да, так невимушено, начебто майстер не дуже старався, да, такими широкими мазками. Білизна середня, друзі, середня. Можу сказати, що я не можу виділити, що це сильна сторона цього виробу. Це не білосніжне, це не білосніжна порцеляна. Такий трошки в сірий колір уходить. Але і на сьогодні, до речі, не саме темна порцеляна з усіх представлених. Тож я хочу сказати, що вона гарно виглядає. І давайте ще по сильним сторонам. По-перше, я хочу вам сказати, що я можу на неї дивитись довго. <laughs> Я, напевне, ну, вже починаю нав'язувати вам свою думку. Ну, дуже-дуже вона мені якось так, я на неї дивлюсь. Тобто, якось так, знаєте, от очі не втомлюються. Спостерігаєш, і все в ній і форма, і художні оформлення, все в неї дуже гармонічно. І тонка, до речі, смуга позолоти мені дуже подобається, кришечка. Дуже-дуже подобається своєю ніжністю. Бо я така людина, що мені все по настрою. Іноді подобаються дуже насичені якісь предмети, іноді дуже ніжні. Так оцей предмет мені, ця цукорниця, ця королева столу подобається саме тим, що вона дуже ніжна. До речі, малюнок трошки відрізняється. Ну, буквально трошечки, тут більш насичений. Тож невимушений, гарна цукорниця. Ну, давайте переходити до третьої учасниці. Ось така у нас красуня. Друзі, це городниця. Особисто я її придбала із-за цей чудовий, не побоюсь сказати, петриківський розпис. Нанесення фарбою пензлем, багато слоїв, тонкими смужками. І хоч я не експерт в петриківському розписі, але я думаю, що задум майстрів був саме на порцеляні зобразити петриківський розпис, яким славиться наша країна.
Отака от вона неймовірна красуня. Ми будемо розглядати її ближче. Клеймо, по-перше, чим вона може похвалитися, як то кажуть. Таке клеймо ставили з середини 50-х років до 62-го року. Думаю, видно, да? Другий сорт, зелене клеймо, що підказує нам, що до реформи виготовили. Цікаво, що на цій красуні, от якщо от ми її будемо розглядати сьогодні, ми не побачимо зовсім не грама позолоти. Навіть не підмальовки, бо я тут роздивлялась, думала, ну може тут хоч трошечки. Так що отака красуня, отаку красуню могли виготовляти, до речі, і в останніх роках, під 90 роки, коли не було позолоти, тому що це дуже гарно виглядає. Саме підмальовка фарбою. Мені дуже до вподоби, до речі, кришечка, що нанесли, бачите, фарбу і по краю, дуже гарно, і таку гарну смужку і по краю самої цукорниці. Ну, вона така гарнюня, вона просто дуже яскрава, жизнерадісна така, знаєте. Да, чесно кажучи, по критерію білизна вона зайняла останнє місце, по-моєму, останнє місце. Дуже вона якась така, це не сильна його сторона. Вона сама темна, по-моєму, з усіх представлених. Але я завжди ж наголошую на сильних сторонах, тож для мене це сильні сторони саме цієї цукорниці виявилась форма. Ну, вона мені дуже-дуже до вподоби. Я не знаю саму назву форми, тільки знайшла інформацію в інтернеті, що створив Веретьохін Василій Григорович в 50-х роках. Ну, форма супер. Пузата така, я люблю такі цікаві такі форми. І мені дуже подобаються ручки такі, наче крила янгола. Ну і розпис, ви знаєте, бездоганний. Я оце прям ще раз будемо її зараз розглядати, тому що, по-перше, тут скільки відтінків зеленого, що я тут намагалася взагалі порахувати. Скільки відтінків. Така вона красуня, розумієте? Ну, малюнок з двох сторін однаковий. Це ж я просто уявляю, яка це складна робота. Тому вона в мене зайняла не останнє місце по художньому оформленню, то ми потім будемо підсумовувати, і я вам обов'язково про все розкажу. Що вага виробу складає 426 грамів, порцеляна не легка і не тонкостінна. Ну, на виробі є виробничі трохи недоліки, але ж ми не про це. Сьогодні ми про красу, просто я зрозуміла, що порцеляна городниці 50-х років, ну, Дуже-дуже гарної форми і розпис. Все, що я хочу сказати, і мені дуже подобається ця цукорниця. Друзі, я вам хочу сказати, що я купую для розвитку каналу багато предметів, але вони повинні мені особисто дуже подобатись. І не важливо, чи потім я її комусь подарую, чи перепродам цю річ, але все одно, що мені не подобається, якщо мені щось не подобається, я це не купую. Навіть якщо воно користується там популярністю серед моїх глядачів. Четвертий учасник вже традиційно, не з наших країв, для порівняння, це Вербілки. Ну, друзі, ну, звісно, я іронізую, тому що раніше ми були всі однією країною, тому вінтаж для мене це все ж таки посуд з радянських часів. Просто що сусідня республіка, бо цей завод розташований на сусідній, на жаль, зараз ворожої для нас країни. Що з приводу клейма, подивимось, так як я вам вже розкрила секрет, що це клеймо останнє. Вона саме молода учасниця нашої рубрики битви. Форма називається стандартна, до речі, така форма часто приймає участь в битві. Автора та рік я не знайшла. Ну, вербілки мені особисто подобаються за якості порцеляни, я ніколи цього не скриваю. Я взагалі вважаю, що посуд ні в чому не винний, і я не повинна ставитись до нього там якось неупереджено. І я взагалі придбала частину такого сервізу саме для користування для нашої сім'ї. Мені при купівлі здавалося, що вона буде всім подобатись. Можливо, саме за цього, ну, тому що вона така, знаєте, якось так невимушений цей малюнок. Я взагалі, мені подобається сірий колір з яскравим рожевим. Ну, всього лише два кольори використані та позолота. Тому вважаю, що в художньому оформленні може трохи програє іншим учасникам. А так в всьому іншому не поступається. Вона ще й в гарному стані збережена, як і позолота на місці. Мені подобається взагалі дуже кришечка. Подобається цей рельєф на кришечці. Надглазурний ручний розпис. Вона вся красуня, малюнок нанесений фарбою, широкими мазками. От начебто однаковий з двох сторін, тому що я роздивлялась, я не знайшла. Давайте ще раз подивимось. Я не знайшла різниці. От така красуня. Ну, вони всі красуні. Друзі, вони всі красуні, то ми зараз будемо розподіляти бали, як я розподілила. Я буду з вами ділитись, а потім вже ви. Ви можете, до речі, зі мною, як то кажуть, взяти лист та записати ваші результати. Я думаю, це буде цікаво. Друзі, що в нас перше? Колір. Колір перший, тож вербілки. У нас зайняли почесне перше місце. Ну, друзі, білизна порцеляни дуже гарна. Друге місце у нас полонне. Гарненька порцеляна теж, хоч вона і трошечки з таким блакитним кольором, але все одно. Третє місце Довбиш і четверте місце Городниця. Отак, друзі, у нас, щоб було видно місця, трошечки підніму, щоб ви побачили, як я розподілила. Тож, перше місце все ж таки в нас вербілки. Так, по прозорості. Друзі, по прозорості я вам скажу, що саме в нас тоненьке – це Довбиш. Дуже тоненька порцеляна. Друге місце – це полонне. Третє місце – це вербілки. І четверте місце, на жаль, городниця. Я взагалі не змогла нічого розглядати. Дуже такі товсті стінки. І третє в нас це вага. Сама легесенька барабанна дроб. Ну, ви знаєте, можна було не прибирати циферку 1, все ж таки перше місце дуже-дуже тонка по вазі. Друге місце в нас зайняло полонне, теж легенька цукорниця. Третє місце вірбілки. І четверте місце городниця. Отак у нас, друзі, по вазі. Так. Далі в нас критерій форма. Друзі, тут вже тільки моє особисте, як то кажуть, вподобання, тому поки так. Городниця. Перше місце зайняла, я обожнюю це. Мені дуже подобається ця форма. Друге місце Довбиш, третє місце вірбілочки і четверте місце, ну, на жаль, сьогодні П-56 мені трошки програє. Ну, це саме в цьому випадку. Далі розпис. Друзі, я не буду забирати перше місце, бо я думаю, ви зі мною погодитесь. Тут розпис просто вражає, скільки тут багато, як то кажуть, взагалі можна було, до речі, і не забирати також і циферку 2. Друге місце посіла в нас Довбиш. Але все ж таки тут розпис просто вражає. Просто вражає. Третє місце, як по мені, посів Полонне. І четверте місце Вірбілки. Отак от я розподілила. Я ж кажу, у вас може бути інша думка. Саме по формі тут, як то кажуть, спірне питання. Вік. Вік це такий ж самий критерій, як цікавий для колекціонерів. Тож перше місце у нас зайняла саме така поважного віку цукорниця, це городниця. Бачите, вже три місця посіла на першому. Спочатку програвала в усьому, а тепер перше місця. Потім друге місце в нас Довбиш, старенька. Третє місце в нас посіла Полонне, ну і саме молодий у нас молода цукорниця — це Вірбілочки.
Далі дзвін. Дзвін дуже дзвінка порцеляна Полонне. Я вже не перший раз з цим стикаюсь, тому вам хочу сказати, що мені дуже сподобалось. Потім Довбиш непогано звучала. Третє місце посіла Вербілки. Теж хороша, гарна якості порцеляна. Четверте місце мені більш такий глухий був звук у Городниці. Ну і підсумки балів. Підсумки балів, друзі, Полонне 17 балів отримала, Довбиш 13, Городниця 19 і Вербілки 21. Тож виходить, що перше місце посів у нас все ж таки Довбиш. <laughs> Не знаю, я радію. <laughs> Отак, кажу неупереджено, ну все ж таки не можу стриматись від щастя, <laughs> як я сьогодні написала цьому постачальнику, що отримала цю посилочку. Мені постачальник пише, як я щаслива. <laughs> Я думаю, боже, у нас у всіх своє щастя. Ну, звісно, я теж щаслива, коли до мене приїжджає в цілості посилочка. Друзі, от таки в нас сьогодні вийшла битва. Перше місце Довбиш, друге місце Полонне, третє місце Городниця і Вербілки, на жаль, четверте місце. Тому що вона перше місце цукорниця ця зайняла тільки по білизні, а там далі якось так вона пригала, тому попалів. Хоча не дуже з Городницею вони йшли якось так разом. І, друзі, я розумію, що ви можете зі мною бути не згодні. <laughs> Можете. Я розподіляла місця так, бо я так вважаю. І, чесно кажучи, вже вибирала не вагаючи. В мене вже не було спірного питання. Чим більше битв ми проводимо, тим більше якось так досвід все ж таки дає знати. Ну, може, в категорії вік я довго думала між Полонне та Довбиш. Хто з них старше? Бо це критерій важливий, так як ми визначаємо, який виріб буде більш привабливий для колекціонерів. Але все ж таки порцеляна сама за себе сказала. Порцеляна 50-х років легше і зазвичай біліше. Це я про Полонне, або Городниця 50-х років все ж таки навпаки, на мою думку, я от по досвіду можу сказати, що більш от у другій половині 50-х років налагодили післявоєнне виробництво. Ну, що я хочу з цим сказати? Що я вже з досвіду знаю, яка порцеляна яких років. Тобто я можу тут вже впевнено сказати, що Довбиш старіше по виробництву, ніж Полонне. Полонне все ж таки пізніше. І, друзі, як завжди, прохання залишати, <laughs> свою думку в коментарях щодо переможця. Хто, на вашу думку, в нас королева столу? Чи гідна Довбиш цукорниця бути переможцею в цій битві? Я спеціально не вибирала цукорницю Макі, щоб знову вони між собою не конкурували. Я хотіла, щоб <laughs> не хотіла, щоб Довбиш знову програла, чесно вам скажу. Ну, так виходить, що в мене вийшло. А ви пишіть свого фаворита. Ви ж знаєте, що мені завжди подобається читати вибір глядачів.
І я хочу наголосити, що пишіть, будь ласка, коментарі до наступної битви, бо я часто читаю, що о, напевно, я вже пізно пишу. Ні. Я наголошую, що коментарі можна писати, ну, потрібно писати до наступної битви. Кому коли зручно, взагалі, коментарі, друзі, пишіть, коли вам зручно. Я всі читаю, завжди читаю. І подарунок. Подарунок у нас сьогодні цукорниця, яка вже була в нас на каналі. Я просто думаю, що, може, її не розгледіли. І хочу показати її ближче. Бо я її розташовувала в телеграмі на подарунок для переселенців вимушених. Ніхто не звернувся, тож подарую учасникам групи в телеграм, кому сподобається, надішлю. Тільки за ваш рахунок. Приєднуйтесь, ми там робимо в групі Телеграм подарунки, ділимось корисною інформацією для колекціонерів. І ще, друзі, оголошення для поповнення колекції розпродаю, щоб звільнити місце, тож внизу буде ссылка на мій інстаграм. Підписуйтесь та залучайтесь. Кошти від продажу підуть на оборону неньки. І в кінці відео, як завжди, слова подяки, хто нас захищає, всім, хто приймає участь в обороні країни. І також дуже вдячна своїм глядачам за підписки, вподобайки та щирі коментарі. На сьогодні все. До зустрічі в наступних випусках. Всім бажаю миру і добра, гарних, тихих вихідних.